Що ми тут з вами робимо? По ночах. Нічна пасхальна літургія, найдовша в році, найважливіша в році. Взагалі ця літургія, вона триває три дні. Ми розпочинали її в четвер, Тайною вечерею, потім п'ятниця, переживали зраду, смерть Ісуса і цілу суботу очікували на цю ніч, щоби возвістити світові, що Христос воскрес. Перед нами була літургія угорською мовою, і мені казали, Христос у нас уже воскрес. Я кажу, у мене воскрес тридцять років тому. Тому що свідомо тридцять років тому, в дев'яносто третьому році, я пам'ятаю, я зустрівся з Ісусом Воскреслим. Мені тоді було дев'ятнадцять років. Мене охрестили в дитинстві, Пасху святили. Я раненько нюсика глядав, яєчка глядав, поливанки були, Христос фелтам було. Але я якось воскреслого не знав. Були, а воскреслого не зустрів ще. Але свідомо зустрів Ісуса тридцять років тому. І від того часу, від того часу, тридцять років щороку слухаю цю історію, цю історію, яку ми тепер прослухали. Кожний рік. Взагалі феноменальним є те, що тридцять років, можна сказати, я кожний день на літургії. тридцять років я читаю історію, слухаю історію е, нашого спасіння, тому що це, так можемо назвати, ми слухаємо нашу історію. Ми тут зібралися вночі, щоб послухати історію нашого спасіння. Навіть я, який тридцять років слухаю ці всі читання, багато чого так, знаєте, не чіпляється, не лишається. Там щось про Авраама було, щось про Мойсея, про Єгипет, про вихід, про фараона, почали ми створіння, потім е, якісь пророцтва. Тобто, але це, це історія спасіння, це історія мого спасіння, вона стала для мене особистою. Це наша історія. Якщо ми вважаємо себе християнами, то ми слухали нашу історію. Наша історія має три основні акти.
Три основні акти. Історія в трьох актах. Акт перший. Бог сотворив досконалий світ. Прекрасний. З всякими звірями, з чоловіком, з жінкою, з можливістю бути плідними, творити, бути добрими господарями. В кінці цього акту ми чуємо, Бог говорить, і все було добре. Не було війни, не було насильства, не було зрад. Все було добре. Це акт перший. Акт перший, який ми називаємо райське життя. Знаєте, ми всі прагнемо повернутися до цього першого акту. Всі хочемо миру, всі хочемо любові, всі хочемо щастя, всі хочемо повноти. І це акт перший нашої історії. Ми його глибоко носимо в своєму серці, оце прагнення, щоб було знову так, оце життя якесь таке вічне, повне любові. Ми носимо в собі це прагнення, ми носимо в собі десь це свідоцтво, що десь колись на початку мало бути все добре. Часто теж художні твори так починаються, що починається якась історія, все добре, а потім раз і щось не так пішло. Щось не так пішло. І це акт другий. Частина ангелів збунтувалися, частина ангелів відвернулися від Бога, частина ангелів спокусила людей, люди збунтувалися, відвернулися від Бога, в світ, в стосунки війшла заздрість, страх, насилля, брехня, скидування відповідальності, зловживання. І це зло почало розростатися. Це другий акт. Це другий акт. Зло війшло в наше життя. На нас напали. Це другий акт. Ми досвідчили насилля. Це другий акт. Воно дотепер діє, це зло. В різних частинах світу по-різному, але це зло тут на землі дотепер діє. Це другий акт нашої історії. Війшла смерть в життя людини. Але це не кінець. Акт третій. Бог виходить на порятунок. Робить все для того, щоб нас знайти.
Вся історія спасіння, яку ми чуємо від кожного пророка, Мойсея, Авраама, всі фігури, які є в історії спасіння, а навіть в різних навіть художніх творах і фільмах, ці Капітани Америки, Спайдермени, Бетмени і так далі, вони всі в якомусь сенсі втілюють, хочуть іншими образами показати то добро, яке йде рятувати, рятувати тих, які попали в біду. Бог від самого початку, коли людина потрапила в біду, робить все, щоб людину знайти. І втілення є таким актом Божого входу в наше життя, щоб нас знайти, щоб нас врятувати. Це акт третій. Бог нас знаходить і рятує. Це те, що ми сьогодні святкуємо. Бог в Ісусі перемагає смерть, перемагає гріх, перемагає диявола. Таким чином, який для нас незрозумілий, це таємниця, як Він розіп'ятий перемагає диявола. Тому що диявол в першу чергу кличе людину на непослух, на бунт, на те, щоб сам собі був Богом. Диявол хоче, щоб людина була гордою, щоб робила з себе Бога. А Ісус перемагає його, тому що залишається цілковито з'єднаний з Отцем, послушний Йому. Навіть коли всі відвертаються на нього і хочуть, щоб Він перестав бути послушним Богові, Він залишається послушним і в цьому послусі здобуває нас. Відтепер ми всі можемо повернутись до Отця, бо Ісус нас спас. І це три основні акти нашої історії спасіння. Досконале створіння, упадок і ми врятовані. Але є четвертий акт. І цей четвертий акт, він триває. Цей четвертий акт – це ця історія, вона здійснюється в моєму житті. Ця історія здійснюється в твоєму житті. Ця історія спасіння. От, наприклад, так як я можу сказати, коли я свідомо зустрівся з Ісусом, і ця історія спасіння, вона стала частиною, свідомою частиною мого життя. Я прийняв цей третій акт. Я прийняв Ісуса пропозицію піти за Ним. Це було тридцять років тому. Ти теж маєш такий момент, можливо, вже свідомо війшов в цю історію спасіння.
А можливо, ще ні. Можливо, ти ще блукаєш. Можливо, ти ще не знаєш історії своєї родини, історії, яка доторкається теж тебе. Як ти досвідчуєш особисту історію спасіння? Чи ти переживаєш себе як той, якого вже спасли? Чи ти переживаєш себе як той, який вже переміг в Ісусі диявола, смерть і гріх? Чи ти переживаєш себе як людина перемоги? Ця історія спасіння, вона вписана в історію нашої родини. Я можу розповідати, як в нашій родині це відбувалося. Я люблю маму випитувати: мамо, а як там було в тебе перше причастя? А чи ти була миропомазана? А чого ти мене не водила в церкву? А чого ти сама ходила Пасху святити, а я дома був? А як ти там з дідиком ходила? Як історія спасіння проявлялася в твоїй родині, в твоїй сім'ї? І вона вписана, ця історія спасіння, в нашу країну. Ця історія спасіння вписана в наш світ, в якому ми живемо. Але багато хто вивчає лише історію земну, аналізує історію країни, історію родини, але не бачить історію своєї родини і своєї країни в історії спасіння. Сьогодні, коли в нашій країні повномасштабна війна триває, нам потрібно занурити себе і нашу країну в історію спасіння. Нам потрібно подивитися на те, що відбувається в країні, в світі, в родині, в моєму особистому житті, занурившись в Христа Воскреслого. Побачити, що Ісус вже переміг, бути людьми перемоги, бути людьми Воскресіння, дивитися на всі події через історію спасіння. Це є християнський погляд. Це є погляд на всі події, які відбуваються в моєму особистому житті, в нашій родині, в нашій країні і в світі. Тому що центральна подія, космічна подія Воскресіння Ісуса Христа, яке змінило Всесвіт, вона відбулася, ця подія.
Якщо ми в ній знаходимось, тоді ми будемо досвідчувати, що це найважливіший момент в нашому житті. Головною подією в моїй історії є те, як в моїй родині і в історії світу явилася історія спасіння, історія стосунків з Богом Отцем, Творцем, з Ісусом, Спасителем і з Духом Святим, Духом Животворящим, який і надалі є тут посеред нас і животворить нас. Це є центральною подією історії для тих, які відкриті і досвідчують Христа Воскреслого. Пасхальні свята, властиво, вони нам показують знову і знову цю велику історію любові. Цю велику історію любові. Творця, який так полюбив нас, що дав нам свого Сина Єдинородного. А Він, коли прийшов, бачачи, в якому ми стані, полюбив нас до кінця, віддаючи своє життя. Пасхальні свята – це велика історія любові, це історія перемоги, яка вже відбулася, це історія зі щасливим кінцем. Багато хто з нас думає, як буде далі, що буде з цим світом, що нас чекає в майбутньому. Коли ми занурені в історію Ісуса Христа, Він вже має для нас щасливий кінець. Історія Ісуса Христа має щасливий кінець. Він переміг ворога, Він переміг диявола, смерть і переміг мій особистий гріх. Це моя велика історія. Нехай цей час пасхальних свят, який в нас розтягується на тижні, проникне мене і вас всіх цією великою історією перемоги, цією великою історією любові, щоб вона глибоко війшла в наше особисте життя і щоб ми були людьми Пасхи, тобто людьми, які досвідчили цю перемогу і несуть мир Христа Воскреслого всюди туди, куди ми лише йдемо, навіть в часі війни ми можемо переживати мир, який приніс нам Христос Воскреслий. Амінь.